Трамп знову погрожує Європі підняттям митних тарифів. Президентові Сполучених Штатів Америки не подобається, що цифрові правила в Євросоюзі перешкоджають роботі американських ай ті-велетнів. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп знову погрожує Європейському Союзу підняттям митних тарифів. Попри те, що менше місяця тому Вашингтон і Брюссель підписали торгівельну угоду. Про це повідомив телеканал Euronews. Трамп пообіцяв запровадити санкції проти країн, які, на його думку, цитата, вживають дискримінаційних заходів щодо американських ай ті-компаній. Кінець цитати. Йдеться про загальноєвропейські закони щодо цифрового ринку та цифрових послуг, які серед іншого спрямовані на підтримку вільної та чесної конкуренції. Цитата. Американські технологічні компанії більше не є ні скарбничкою, ні килимком для світу. Виявіть повагу до Америки та наших дивовижних технологічних компаній, або подумайте про наслідки. Кінець цитати, застеріг Трамп у своєму дописі в соціальній мережі Truth Social. Речниця Європейської комісії Паула Піньол визнала, що нова атака Вашингтона виявилася несподіваною для Євросоюзу. Цитата. «Я думаю, корисно нагадати про те, що ми вже неодноразово говорили. Євросоюз і країни, які входять до неї, мають суверенне право регулювати економічну діяльність на нашій території, щоб вона відповідала нашим демократичним цінностям. І саме тому це питання не розглядалося у рамках нашої угоди зі Сполученими Штатами Америки». Кінець цитати, зазначила вона.
Зараз Єврокомісія веде антимонопольні розслідування щодо цілої низки американських ай ті-велетнів, тоді як найвище керівництво цих компаній, на думку спостерігачів, дедалі більше зближується з Трампом. Американський президент заявляє, що європейські закони призведуть до домінування Китаю на ринку. Паула Піньо вважає, що коментарі президента Сполучених Штатів Америки ставлять під сумнів стабільність та передбачуваність у трансатлантичних взаєминах. Цитата. Комісія заявляє, що її постанови не спрямовані навмисно проти американських компаній і наголошує, що вони поширюються на всі корпорації, які працюють у Європі. Кінець цитати, підкреслила вона.